Ось ми підійшли до приміщення, яке збудоване в тисяча дев'ятсот четвертому році і в якому знаходилися, е, ну, класи школи. От. На цей час воно вже, е, повністю, е, криша, там, е, потолки почали падати в зв'язку з тим, що, е, по дерев'яні, е, деталі, е, будинку зігнили. Упо-, е, доски, дошки прогнулися і почали опадати потолки. Останнє приміщення збудовано ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Хочу сказати, що, е, це приміщення, воно навіть не вит-, е, стіни почали, почали давати тріщини. І ми зараз в такій ситуації, що ця школа для того, щоб вчилися учні, е, вважається аварійною і в ній вчитися неможливо.
Я сидів е, за уроком і е, на, на мою це, на мою парту там сиділа зі мною дівчина і впав потолок.
Ну, звичайно, ви, мабуть, боїтеся йти до школи, тому що.
Ні, не боїмось, е, тільки головне, щоб потолок не падав.
Я все життя попрацював в школі. Для мене це тридцятий перший дзвоник мав би бути. Але таке положення, в якому зараз знаходиться вчитель, далі терпіти неможливо. Ми вважаємо, що це знущання над вчителем, мати заборгованість десять місяців по заробітній платі. І коли відбувається тим, що перед першим дзвінком нам кидають кістку з барського столу в вигляді місячної зарплати чи двадцяти п'яти процентів місячної зарплати, це просто несерйозне відношення із боку владних структур. Тому більшість шкіл вирішили послати свої делегації, куди відправити більшість вчителів, залишивши мінімальну кількість вчителів для того, щоб першокласників зустріти в школах.
Значить, владні структури з нами зустрічалися, не можна сказати, що не зустрічалися, але відповідь була, по суті, відговорки одні. Нічого конкретного. І ми змушені були, значить, створили спочатку, у нас іде страйк як галузевий вчителів Рожищенського району.
Тобто підтримується профспілками?
Я б не сказав, що підтримується профспілками. Певні кроки були зроблені, але потім вже самі профспілки заявляли, ну, в особі голови районної, районного комітету, що страйк незаконний. Правда, згодом вже погодилося, що ніби законний.
Складність аварії полягає в тому, що хоч ця шахта першої категорії, вона настільки складна, але певна небезпека є. Є е, значна кількість метану, яка може привести до вибуху, пожежі, і е, дані ситуації загрожують життю людей.
Збудника хвороби є гризуни, мишовидні гризуни. Заражується людина шляхом, різними шляхами, але в основному аспіраційним шляхом, тобто через дихальні шляхи, шляхом, тобто шляхом вдихання пилу інфікованого. Клінічна картина виражається в збільшенні лімфатичних вузлів, лімфаденітах, може бути нагноєння лімфатичних вузлів. Шляхом зараження відбулося шляхом аспіраційним, виникають пневмонії, ось, тобто запалення легень, вони іноді протікають важко і можуть бути навіть випадки з летальним наслідком.
Я живу в цьому будинку на першому поверсі в другій квартирі. Е, Вночі лягаєш спати, щури під паркетом бігають, кричать, піщать. Е, Можна так сказати, що в під'їзд от зайдеш, смердить, е, вечором заходиш, ку- щури бігають. Ніхто не приходить, ніякої тут санітарії, нічого нема.
Ми люди там хороші М Ж К, але те, що вони нічого не роблять, в більшості випадках, скільки ми тут живемо, це є правда. І теперішній час, коли ми звертаємося вже дві неділі, чому нас не вивозять сміття, іде мова та, що в них машини поламалися, розрахувалися шофери і не знають, коли вони прийдуть до нас вивозити сміття, тому що тридцять п'ять будинків в такій самій ситуації.
Якщо, от, наприклад, дощ іде, мені сховатися тут нікуди, тому що я не, ніг не маю, так кажуть, і мушу ховатися під мусорник. Ну, це, обично кажуть, вже скільки вже третя неділя, цей мусор ніхто навіть і думки не має його вивезти десь.
Жодних коментарів з цього поводу я вам давати не буду.
Взагалі проблема з М Ж К існує, і я думаю, що можливий навіть варіант, що до кінця року з ним буде розірвана угода, але тоді інша проблема, що треба провести повторний конкурс, хто ж буде на цій території обслуговувати.
Перший раз, як став дощ іти, у нас отут були кури і гуси, то ми кури виносили, чоловік взув чоботи резинові, по коліна води і виносив кури, бо кури чуть не потопилися. І в погрібі під саму підлогу стоїть вода. Під саму підлогу, до туалета не дойти. В сараї поросята в воді, все в воді плаває. Два рази викачували воду. Mm-hmm. І все. Ото вся допомога. Ну нам вже треба якусь каналізацію чи що, то що не виход з положення.
Лучани бачать, що нових тролейбусів ще поки що дуже мало. В основному це тролейбуси, які може за п'ятнадцять років. І таких ми сьогодні експлуатуємо майже сімдесят чотири одиниці. Вони потребують уходу, потребують ремонту. Якщо сказати сьогодні вартість однієї шини на тролейбус, це півтора тисячі. А один звичайний тролейбус має таких шість шин.
Певно, так треба, все дорожає, що зробиш. Ну, я так і думаю, що будуть. Хто має гроші маршруткою, хто має ще більше грошей на таксі, а звісно, як треба, то люди будуть їздити, пішки ходити не будуть.
Ну, ви знаєте, як поспішаєш на роботу, то не, не вибираєш транспорту, а чим можна в цей район добратися, то за тролейбус, то, можливо, і треба підвищити, але маршрутне таксі, якщо порівняти заробітну плату в місті Києві і в місті Луцьку, велика суттєва різниця, а проїзд практично в місті Києві можна і за гривню проїхати. А в нас в Луцьку незалежно від е, відстані.
Все, все дорожче є. Тролейбус теж.
Немає різниці, що там воно, чи подорожчало тих пару копійок, чи ні, то вже, як то кажуть, не, не грає ролі. Вже звикли до того всього і все. Змирилися з тим, коротше. І все.
Будь ласка, проведіть мене через дорогу.
Ми дорогу не будемо переходити. <laughs> Вибрали таку школу, щоб дорогу не переходити.
Якщо не працює світлофорний об'єкт, крім того, є знаки і розмітка, які определяють пріоритети тих чи інших учасників руху в тій чи іншій ситуації. Допустим, на пішохідному переході в зоні дії відповідних знаків відповідної дорожньої розмітки пішохід при пересіканні проїзної частини має перевагу над іншими учасниками дорожнього руху.
Самі батько, брат з жінкою і дітки мої.
І що буде цього року урожай картоплі? Як ви?
Ну, у нас то може ще трохи буде, а так по полях то дуже погане. Бо у нас тут дядько приходив один, то казав, що на п'ять сотих картоплі осталось.
Не дуже врожай в цьому році. Те повикисало, а то підпалило і немає хорошого врожаю в цьому році.
Але на зиму хватить?
То на зиму хватить, звісно, тут. Собі хватило так, що продавати вже не сильно розгониться.
Добре, як є, бо як немає людей, то погано, треба буде купляти. А от чоловік підходить, то каже, п'ять ну, цих сотих було. Каже, да, а, а так добре, щоб ще більше було, то сиділа би день та копала би.
Дах протікає, криша протікає так, що неможливо, так сказати, було нічого робити, бо позамикала електропроводку.
Звертався я в ЖЕК пару раз. От, і от в цьому році вже був. Прийдуть, подивляться. І вже півроку пройшло, ніхто не приходить, не дивиться. От, звертався я в департамент.
Чи є якісь перспективи на капітальний ремонт нашого даху? Я кажу, напишу заяву. Не треба писати, у нас немає ресурсів, можете не писати, у нас нічого немає.
Гулака Артемовського двадцять три А, значить, там е, в березні місяці вже проводилися ро- роботи на суму дві з половиною тисячі над сорок четвертою квартирою. Люди цього не хочуть розуміти, що для того, щоб покрити, привести в порядок е, м'яку покрівлю, треба сприятливі погодні умови. О, Так як у березні у нас е, не були сприятливі погодні умови, але е, мешканка з Гулака Артемовського двадцять три А, квартира сорок чотири, яка, в принципі, і не проживає в даному, в даній квартирі, я постійно проживаю в місті Ленінграді чи в Санкт-Петербурзі.
В Саур-Могилі були з двадцять сьомого липня по шістнадцяте серпня ми там були, ми відступили просто, не було чим вже стояти. Все бомбилося, все з території Росії. Ми не могли нічого зробити.
Коли загинув ваш побратим?
Перезвонили мені позавчора, сказали, що він загинув. А іменно яке число, я не знаю.
А ви де були на той момент?
Я був вже в госпіталі.
Юри нема. Загинув, та і все. Ні за що, за нашу Україну, за нас.
Це золотий чоловік. Все, що я більш нічого не можу сказати. Я не можу говорити. Я з його, я з його мамою от, їздили разом в морг, вигружали їх. От, привезли сюди. Ну, що мама трималася до ранку, але зараз вже, то есть, в жовтні вони мали женитися. От, його дівчина зараз там, ну,
Ну, його підібрав е, місцевий мешканець, так, і завіз його в Амвросіївку в лікарню, і він там помер на операційному столі. Якщо я не помиляюсь, він в Амвросіївці був похований е, шостого вересня. Оцей патологоанатом, який робив розтин, так, е, то там, ну, напевно, як в кожного лікаря почерк, так, такий не є досконалий, так, або не кожен це. І замість Янчук було ну, Ямчук, так. Ну, і через цю, так якби, е, наскільки я знаю, помилку в е, прізвищі, так, яка була написана, то і затягнулася ця процедура е, ну, документальна, так, щоб це тіло там передати, відповідно, ну, передати в руки мам.
Що вся техніка, все було стягнуто в саме, в сам Іловайськ, під Іловайська, а тили були повністю відкриті. От і ззаді зайшли російські війська і все. Всі прекрасно вже знали, що двадцять першого числа ми вже були в оточенні, але скільки дзвонили наверх, сказали, займайте кругову оборону і все. То хлопці самі, все, що зі мною вийшло, це вони тільки завдяки нам, те, що ми якось ползком, де там через ставки, болота, отак якось вийшли. І все.
А керівництво, що керівництво? Сказали, на, як нам потім говорили, треба було, сказав Порошенко, треба лише протриматись три дні. Без техніки, без нічого, з одним автоматом. Проти російських танків це нереально.
Поклонилися молитовно перед його труною, дякуючи за його подвиг від імені всієї нашої Волинської громади.
На день шахтера обіцяли, обіцяли, на день шахтера не дали. Діти пішли, вважайте, нема ні за що, ні зошитів купити, ні, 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 нічого, ні шкільної форми, нічого. Ну як так можна?
Позичаємо кредити, все на позика, як то кажуть. Нам так мусово ходити, того що по-другому ніяк не вирішується. До кого не звертаємося, до кому листи не пишемо, нічого не допомагає.
Осталось добудувати ще двадцять відсотків, від, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків до будівництва. Вугілля ми не видобуваємо, шахта ще не здана в експлуатацію, ми тільки будуємо шахту. Зараз будуємо шахту, виконуємо роботу по шахті, обслуговуємо машини, механізми, ремонтуємо, обслуговуємо. В шахті виконуємо роботи, там, бетонування, кріплення.
Вугілля тринадцять тисяч лежить на шахті третій рік, його нікуди не збувають, воно під відкритим небом мокне, вивітрюється і приходить в упадок. Навіть якщо його по п'ятсот продати, це сім з половиною мільйони. Лежить, яке можна було покрити це продавши.
Машину пропустіть! Одну машину! Ми на роботу просимо вас! Нічого. Нам час ще їхати цілий день до Литви.
За тридцять два роки ми дочекалися цього благоустрою. Ми живемо тут тридцять два роки. десятого січня вісімдесят п'ятого року ми отримали ордера. Це ми вже тут тридцять два роки. Ну зараз це краса. Зробили, бруківку поклали, цей майданчик дитячий зробили. Я діткам де погратися, де внукам погратися. І, ну, дуже гарно. Я навіть вийти на вулицю погуляти з внуком.
Ремонт двору виконаний якісно. Єдине, що треба там окремі об'єкти благоустрою доставити, ми це доставимо. Треба доставити лавочки, це доставить депутат Євген Ткачук. І зараз ми польова один три, тут є недоліки, є зауваження по ремонту двору, їх підрядник виправить за свій рахунок. Також є прохання мешканців по об'єктам благоустрою, по майданчику, по лавочкам. Майданчик поставимо, лавочки також поставимо.
Зараз мені б не було часу не бігати, не забирати ті гроші, не добиватись їх і так далі, тому що їх отримати не так легко, як я вже зрозуміла. А пакунок малюка тобі віддали, ти приїхала додому, і там є все необхідне, що тобі потрібно на перший час.
Там було дуже багато хороших речей: ковдрочка, одяг, тарахалки, памперси, ось е, вологі салфетки, е, дуже, дуже таких потрібних речей. І речі всі були нові, якісні, хороші.
Нюанси там літній, зимовий варіант, деякі там нюанси бували часом, але в основному ці пакунки Малюка і досить виручала дітей і мамів в плані того, що не всі діти зразу йдуть додому. Є у нас така категорія дітей, які лежать, тобто хворі діти, діти недоношені, вони можуть там знаходитись на лікуванні кілька місяців, кілька тижнів. І ці речі вже не треба було купляти, вони вже були, і ними користувалися буквально зразу.
Долучити копію документів, а саме паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитинки та довідка про неотримання пакунку малюка в пологовому будинку. Ну і, звичайно, відкрита карточка в Приватбанку, це буде спеціальна карточка, на якій будуть зараховуватися ці кошти.
Клопотання слідчого С В Луцького ГРУП ГУНП Волинської області Гарбара про накладення арешту майна задовольнити частково.
А лотерейний білет буде? Звичайно, буде. Ну давайте мені цифру. Любу можу вибирати. тридцять. Добре. На п'ятдесят. Угу. А це комп'ютери чисто технічно обираються цифри, так? Ну, комп'ютер їх обирає.
Ну, так, віртуально ж.
Випадково. А ваш комп'ютер дистанційно вимикається, чи ви його самі вимикаєте?
А для чого вам така інформація?
Ви наш клієнт, я не розумію.
Ваш клієнт, я.
Ви зіграли, ви зіграли
як я виключаю комп'ютери?
Ви зіграли в гру, так? Ну, для чого знати?
Дивіться, вже ми цю цілу годину чекаємо.
Прийшла жіночка з коляскою з дитиною, вони стукали, стукали, стукали.
Не пропускаєте, мене не пустили.
Їм навіть не відкрили жіночці з коляскою. Вони стукали, стукали.
Ні.
От ми стоїмо вже в черзі дві години.
Ну.
А люди вже другий день. Вчора стояли, не дочекалися, бо почалась тривога і люди розійшлися.
А, а зараз обід почнеться.
А по, з яким питанням наймасовіше тут звертаєтесь всі?
По оплаті,
по оплаті,
по оплаті, по заяву, хто пише, відмовля... відмовляє.
Обід пише з другої до третьої.
Так.
А зараз дванадцять тридцять дев'ять.
Не більше трьох людей на відділення.
Ага, є тут троє?
От один консультант, жіночка є.
Ага, а можна?
Карантинні обмеження ніхто не відміняв.
Не знаю, ви не пустили мене. Закрили, ну, звичайно, закрили двері, каже, хочете посваритись? Взяли, закрили двері, ви пішли. Дзвонять. Во, п'ять, п'ять хвилин ви сказали тому, да. Каже, ну, бо так ви не тратите час у людей, боже мій, чому ви це все робите?
Запити надзвичайно різні, але ми зараз сконцентрували свою увагу на закупівлі дороговартісної техніки. Для прикладу, одни, одним із сил спецоперацій ми передали такий пристрій, як пушка-антидрон, це прилад радіолокаційної боротьби з дронами. І він є, він не є панацеєю від всіх безпілотних літаючих апаратів, які розвідують ситуацію або наносять якісь удари по наших позиціях, однак він є важливим елементом боротьби із такими пристроями. Допомагаємо за зверненнями військових частин, адже ну, хто як не командири точно знають, що потрібно їхньому взводу, роті і загалом бригаді. Основна допомога зараз спрямована на закупівлю такої техніки, як дрони, квадрокоптери, планшети до них, адже це та техніка, яка є в дефіциті нині в Україні, її потрібно шукати, її відносно тяжко знайти, і ми тако, такою допомогою сьогодні і поділилися з нашими військовослужбовцями. Сьогодні передали дрон, планшет до нього, а також термоси для їжі з бійцям і інші необхідні речі, які їм точно знадобляться на передовій.
Приємно, що нас не забувають в тилу. Дякую вам за вашу допомогу. Ці речі нам дійсно необхідні.